Отже, всім привіт! Вітаю вас в рекапі, який це вже третього раунду Тім Ліги проти Electro Monkeys, першої російської команди з нашого дивізіону, з якою ми грали. Ну і давайте без лишніх слів перейдемо до драфту. Ось так у нас виглядала команда суперника. Отримали собі Бікфута, Люка, Вдову, новий персонаж, Шекспір, Шапочка і Раптори. Ми, в свою чергу, забрали Ахіллеса, Дракулу, Томоє, Райдера, Пантерку і також в самому кінці теж добрали одного із нових персів, це була Титанія. Як можна бачити, цей раунд ще гірший <laughs> навіть за попередній в плані метових персонажів. Ось. Потрібно було викручуватися, придумувати якісь стратегії і е, зробити цей драфт адекватним, особливо враховуючи те, що ми тут цього разу були фоловерами, нам діставався один метовий персонаж проти двох. Тобто, ну, добре взяли все-таки, наприклад, Дракулу, який може грати з цими двома, також була Томое. Ну і далі вже драфт пішов в mid-tier плюс-мінус. В принципі, до low-тірів тут ще не дотягувало. От, в плані драфту, ну, в принципі, доволі рівно виглядає, в кожного є свої слабкі і сильні сторони, ну, але з цими двома треба було щось робити. Ну, і давайте подивимося, що ми придумали. Мапи заасайнені були Globe, нова мапа, доволі цікава для мілішників, тому що тут є два спейса з сінгл-зонами. Можете бачити по двох цих зліва-право таких краях, ніби будки. От, поставили бронзу, Баскервілі, Хелікеріар, Хелікеріар, перепрошую, тут, Hell's Kitchen і Point Pleasant. От, ну і давайте по асайнментах. Як розставилися наші Electro Monkeys. Бікфута закинула нову карту, вдову на перший хід на бронзу. В принципі, окей, шапочка пішла на її хорошу мапу Баскервілі. Люк пішов на хорошу мапу, знову ж таки, для нього, тому що там токени, хілка, дистанційний удар, все, що хочеш. Hell's Kitchen, Шекспіра вони кинули на Хелік, і раптори пішли загризати, що цікаво, з другим ходом на Point Pleasant. Ми, в принципі, не те, щоб довго, але трошки помучилися з цим асайнментом, тому що у нас був лише один очевидний асайнмент – це Дракула на Хелікерієрі, так як це також для нього дуже хороша мапа. А, ну, а з іншими прийшлось вгадати, де хто буде, але, в принципі, ми спіймали також Пантерою шапочку, ми спіймали на Томое вдову. Ну, тут було очевидно, що буде якийсь хевік, поставили сюди просто Ахіллеса, тому що він, ну, може перебитися.
От, Райдер в нас залетів на Хелікерієр їздити, і Титанія пішла на перший хід, також має агропотенціал на хорошу рейнджову мапу. От. Було цікаво, що вона там може зробити. Ну і по іграх перша гра у нас була Бігфут проти Ахіллеса. Це грав Ігор з Києва. <laughs> На жаль, не було трансляції, але я був присутнім, тому що хостив кімнату, і можу сказати, що суперник на Бігфуті грав дуже дивно, особливо з його overdraw до дев'яти карт і скидами двох регрупів. Загалом видно, що не знав, що толком робити в цьому матчапі, і Ігор просто на скілі його зміг переграти. Також переміг з живим Патроклусом, так само, як це робив на Ахіллесі Вова проти Бігфутів в попередніх раундах. Далі в нас був матч Томоє проти Вдови, тут грав Максим, і доволі неочевидно було, все-таки Томоє ніби контрить Вдову, але саме на цій мапі, принаймні коли ми з ним грали, йому було дуже важко, не міг він якось її запушити, достатньо видати демеджу, вдова постійно скидала карти, бігала, перекривалась. Марією на цій карті дуже легко це робити, і ну, в плані тренувальних матчів Макс, напевно, підійшов не дуже до цього матчапу, але знову ж таки, каже, виграв, навіть не спотів, запису нема, але віримо на слово, переміг вдову. Як кажуть, важко навчання, але буде легко в бою. От. Е, на Баскервілях проти Шапки за Пантеру в нас грав Тарас, ну і, в принципі, доволі простий матч для Пантери, декілька буквально тренувальних ігор було достатньо, щоб зрозуміти, що там робити. Е, ти ходиш скрізь суперника, забиваєш швидко цього ханта, підтасовуєш просто символи шапочці, ну і доволі непогано матчап виглядає тут. Він це забрав, ми йдемо наразі три нуль. А, наступний матч це вже на нашій мапі. Я грав на Дракулі проти Люка. Матчап фейворит загалом для Дракули, але, як виявилось, на цій карті складно, все одно дуже складно його виграти, тому що є хілка, і незрозуміло, де вона впаде. Якщо вона падає біля Люка, це неприємно. Є токен на дистанційний удар, тобто Люк може закинути шестірку через всю карту. Є токени, на яких він блочить дуже сильно. Ну і загалом тут Місті робить багато проблем, перекриває Люка і туди-сюди. Запису немає, але, що можна сказати, трохи не пощастило мені з заходом. Я не зміг виюзати оцей гарантований damage, який Дракула повинен ви, ви, видати з схем на сестриць. У мене ці схеми були внизу, і мені буквально одного хп не хватило, щоб Люка добити, і тут Манкіси забрали свою першу перемогу.
От, наступна гра, це взагалі був якийсь мем. Наш чомусь, що Артем, який грав на Ghost Rider, зобов'язаний з ним цей м'яч, матч зіграти в останній день.
Хуєсос з рашки.
Хоча Артем старався <laughs> домовитися протягом всього часу, який був відведений на цю гру. Ну і Манкіси просто отримали tech lose. Ну, так буває, да, Артем, не граючи, навіть виграв свою гру. Е, да, але буває, буває. Ну і останній матч це був у нас Павло на Титані проти Рапторів. Е, складний матч для Титанів, в принципі, можна виграти, але все дуже залежить від того, як зайдуть гламури, як зайдуть захисти Рапторам. Ну і в цей раз не пощастило трішки Павлу, лишилось два живих Раптора по одному Х П. Трішки не хватило, щоб він добив, але тим не менше, навіть от забравши цю гру, ми перемогли Електроманкісів з рахунком чотири два, забравши третій раунд поспіль. Отже, якось так це в нас виглядає. Ну і в наступному раунді ми граємо проти The Happening, це команда яєць, в якої є Baked Goods. Це, напевно, найкращий блогер в світі Unmatched зараз. <laughs> Ось, американська команда, ну і будемо старатися зробити, зробити ще одну перемогу. Отже, вболівайте на на, за наших. В цьому в мене все. Вдачі!